Всім доброго раночку. Ми прийшли на фабрику кави. Дівчата нам написали. Ми на фабриці кави, хто з нами? Ну, ми взяли, звісно, каву, приходимо. От там у нас фабрика кави, приходимо. А тут от, от, як це називається? Оце зранку нормальненько?
Это все п п. Там ни грамма сахара.
Это с- Ой-ой-ой, ой.
Чисто малина, шоколад, э, желатин и творог со сметаной.
Боже, ви це чули?
Домашний.
Малина, шоколад і творог со сметаною.
І без цукру.
Шанті, ти це пробувала?
Сказала, надо было брать в термосе.
Ти це пробувала? Так я ж хотіла брати.
А я ж з дому беру. Ну да.
Я ж хотіла брати каву в термосі, Віка.
Тобі треба, мама, маленький термос. У мене є маленький, тобі надо.
Та, ну маленькі, ось у наші два.
Термокружка. А це я покупала взагалі-то в этом, е, в Іспанії.
Сьогодні Ремі знову в нас, бо Наташа з Сашою вже працюють, вже в їх якісь там справи зранку.
Вона продержалась вот год. Разболталась и проливала.
Вони музиканти. Вот, музика, это дело тонкое, ребята, да? Вот. А ми оцього забираємо, коли в їх <laughs> якісь процеси трапляються.
Це я вчора ночью робила.
Ну, нам же ж класно, гуляємо з одним чи з двома. Вот, Галя вже прийшла з кавою. Ну, в общем, отак у нас.
Когда ветер плохо снимает телефон.
У нас так ранок.
Я микрофона чуть.
Ми були в молі, а отак дві чемні собачки чекають біля молі. Да, чекають. Я вже вийшла, але ж вони ще туди виглядають, тому що ще должна ж Віка вийти. Да, отак от. Чемні собачки, молодці. <laughs> Виховані. Іде Віка. Ну, чудово, ну чудово. Ніхто не тягнув, не гавкав. Чудово. Я теж була, Віка, в магазині.
Да?
Да.
І вони тут довго сиділи?
Конечно, да, отак сиділи рівненько і чекали.
Це туди.
Да. Однаковий звук плямкає.
Волшебная женщина.
Волшебная я женщина, да. Смачний? Да, тільки ж до Кеті тепер не ходи, Кеті свій їсть, а ти дуже швидко. У тебе пасть більша. <laughs>
А ти однаково налила?
Да, хлібало більше в його.
Ти Кеті стала раніше, ти їй дала, а він пізніше?
Ні, я йому раніше дала.
А, а, йому раніше. Ну, він раніше доїв.
Да. Угу. Кеті ще ж буде вивертати тарілочку. Угу, да. Ну, він сує морду в тарілку, вона взагалі на його ніяк не та. Ну, перевір, може, там ще щось. Ну, все, ну, молодці.
Їй надо, мама, отак ставити.
<laughs> Лайфхак.
Лайфхак. Уже давно этот лайфхак можно было придумать, мама, чтобы вот это цоканье на тарелке не, не было.
Не цокав. <laughs> Так.
Просто вот смотри, сейчас будем вылизывать. М, вот так вот.
Що це? <laughs> Як вона дивилась кругом? Що то?
Все, не цокає.
Жикаті взагалі не цікаво тепер. Не цокає.
Що б ви без мене робили?
Не, не кажи. Ну, все.
Все, така тряпочка рядом лежит.
Так, у собак сніданок закінчився, а ми сьогодні каву пили, смаколики якісь їли, потім пішли, сіли, морозиво з'їли. Я навіть не знаю, як зараз можна їсти яйця.
Не, сейчас надо каву.
Каву я... Боже, Віка! А в мене вже вся посуда чиста, поки ми погуляли з собачками. З вечора вчора все поставила, сьогодні зраночку включила, приходжу.
<laughs>
Ось відкрила вже весь посуд у мене чистесенький.
Зачем ото стільки води тратить? Надо було руками помити.
Ой, дякую, дякую, така я моя, моя міні.
В літрі води. В літрі води треба було помити вс- весь цей посуд і все.
Да, моя міні, отака п'ять літрів, да.
Ото аж п'ять літрів.
Ну, я, так я вже все ж повикладала, я вже виклала ці вилки, ложки вже повикладала, оці всі штучки повикладала.
Ужас.
Ну, це все, от, все. Ну, я як ставлю на цю програму, ну, не включаю дополнительну сушку. Ну, нащо мені дополнительна сушка? Мені що? От зараз будемо пити каву, чого її сушити? Все норм. Вот. Ну, ці... От відерце, от я вам скажу, чого. От сюди заливається, от сюди. І потім, як виймаєш, треба отак зразу витрусити.
Да, я так і роблю завжди.
Ну, все, ну, от, оце єдине на этот. А так, ну, цей посуд сухий, ось, пожалуйста, все, тарілочки всі чистенькі, сухенькі, все, все чудово. Ой, ти ж моя гарнюня, манюня, отака. А що це в мене за ідилія тут? Що це за дві собаки такі гарні? <laughs> Да, у нас любов. Все, обидва пішли кудись, да? Ага, що, жрать, жрать, жрать. Два хвоста побігли. <laughs> Хто перший? От як можна оце не знімати? Розкопав всі подушечки, все порозкладав і влігся отам от. Отак. <laughs> Ремі, ну що це таке? Ти дивантер'єр, подушкова собака.
Все, все, не буду тебе хвилювати, спи. Звісно ж, ти ж хвилюєшся, де там твоя хазяйка, куди там ходять. <laughs> По-моєму, його це зовсім не цікавить. У його повний кайф. Все, все, спи, спи. Всім привіт! Ремі в мене вже забрали. Вот. Я була на пошті, відправила посилочки. Ну що, ми сьогодні з Вікою думаємо вже спробувати нам треба отой портулак. <laughs> Він вже ж, мабуть, ну як, ні, мабуть, сьогодні ще не готовий. Як малосольні огірочки, вони ж, ну, хоч би сутки треба, щоб постояли, да? Краще, мабуть, двоє. Ну, ми все одно, ми ж не витримаємо, ми трошечки дістанемо і спробуємо, як там на соль, як там не та. Бо ми ж робили от по рецепту. Я казала Вікі, давай я зроблю, от якщо кажуть, як огірки малосольні, так я зроблю це, але ж по моєму рецепту там не повинно було бути стільки солі, хоча я й люблю солоненьке і гостреньке. Ну, в общем, не знаю. Спробуємо, все розповімо. Ой, у нас стільки новин, стільки новин, що мене просто розпирає, але ж я нічого не скажу. <laughs> Цікаво? Не скажу, не моя таємниця. Може, вже не таємниця, я не знаю. Ну, в общем, ладно. Поки що помовчу. Але зараз піду візьму Катюню. Ну, ми ж уже ось о дев'ятнадцята година, п'ять минут на восьму. Піду візьму зараз Катюню, позвоню Вікі, скажу, що пішли гуляти. Вот, потім зайдемо, візьмемо шампанське. Цікаво? Ні, точно не сьогодні. Так, щось я ще хотіла розповісти, оце мені з голови вилетіло. А, за наші оці ж гульки посиденьки. Ну, я розумію, що в Віки цікавіше відео, чим у мене, е, про наш відпочиночок з дівчатами, про ті сосиски, про ті, що як ми там все вкинули в воду, подивіться і мій бложик, подивіться. Подивіться і не забудьте підписатися. Бо я дивлюся статистику, це капець. Мене половина дивиться не підписаним. Ну, нажміть на колокольчик, там натиснули на колокольчик. І завжди мої відосики будуть приходити до вас. Хто не був в цьому всьому двіжухі от в цій, Той не може собі уявити, що це таке блогерська оця робота. Ну, не може собі уявити. Це ми, ви дивитесь класно, як ми відпочиваємо, як весело, сосиски жаримо. Постійно з камерою в рукою, це я паркуюся, я вже додому приїхала. Постійно з камерою в рукою. А на відпочинку ми їдемо кудись там на, ну, дівчата в тій самій Греції. Вони не можуть встати зранку. М? Я кажу, і в шість ранку пішли на море. Як це пішли в шість ранку на море? Коли треба монтувати відео. <laughs> А монтувати це все передивитися, кожне слово десь перебрати. А ще потім думати, що тобі щас скажуть, що ти там два слова на російській мові сказала. Перестали ми вже цим займатися, цим вирізанням. І, ну, дійсно дуже складно. От уявляєте собі, коли, ну, от три на три, скажімо, три нас розмовляє українською, три розмовляє російською. І ми ж всі ж ці обидві мови знаємо, і вони, і ми. І виходить, що тобі щось кажуть російською, і ти автоматично відповідаєш російською. Їм я кажу українською, і вона автоматично відправляє, ну, українською. Між собою починають балакати. Боже, я заговарююсь, тому що ж, ну, це дійсно так. Опять дівчата там раз, раз, раз на, на російській мові щось розказують, розказують, повертаються на мене, я, ну, шістдесят років я розмовляла. Думаю, що не шістдесят, а якщо рік я там десь, може, не розмовляла, <laughs> то все одно шістдесят два, да? Ну, в общем, не ображайтеся. У мене тут горішки. Я ай-ай-ай-ай, приїхала їм. А Кеті, а Кеті навіть вікно не виглядає, тому що вона не уявляла собі, що я так швидко повернуся. Я з'їздила на почту і назад. А все. А на почту мені треба було з'їздити. Тому що треба було ще набрати води, воно стоїть три великі баклажки. Вот. Що їх в руках таскати? І посилок чотири штуки. Ну, так. Магазин у мене ще є. Як ми гроші заробляємо? Так і заробляємо. А ще, вибачте мене, я працюю все ж таки. Угу. Знімаю, працюю. І от як мені кажуть, ну що, ти ж, скільки ж ти там працюєш? Тільки ввечері, да? Цілий день вдома. Угу. Я біжу на тренування на шість годин, запізнююсь, <laughs> бо нема коли.
Ну, поки з собакою погуляли. Ну так, ми довго гуляємо з собакою. Так, так. Прийшли в одинадцять, поки туди-сюди, поки собаку покормили, поки з Вікою поснідали, поки трошки язичками ля-ля-ля, щось перекинулися там відосами, хто що зняв. Час. Все. Далі що нам треба? Змонтувати, загрузити і, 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 і так далі. І ще щось ж треба було зняти. Весь цей час, що ми гуляємо, ми ж не гуляємо просто так. Ми постійно з камерою в руках. Так що не так все просто, як здається. А ще заробити, скажімо так, притягнути свою аудиторію, якій цікаво, які будуть тебе дивитися, яким... Ну, це ж теж от так от просто. Я щас зняла відео і все, мене бігом двадцять тисяч подивилося. Ні. Це ж роками. Я як згадую, як Віка в мене, Боже, це, це капець. Вона і плакала, і, ну, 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 потому що коли було там, вона там знімає такі влоги, Боже, і під водою, і на, і, та, і на те саме все. А там три перегляди. М? Ну, хтось так. Три перегляди, сім переглядів, десять переглядів, і все, і покинув. Потому що, ну, <laughs> тисячу ж доларів я не заробляю, що ж я буду цілими днями знімати? Ну, а є люди, які отак от настирно. От я вискочила, ну, от прям я, ну, вскочила в Ютуб. Завдяки, звісно, Маші і Вікі, тому що, ну, вони мене постійно знімали, і їм постійно писали, що а як же ж мама, а чого немає свого каналу, а більше розкажіть про маму. Це все. Ну, і от в один прекрасний момент мені Віка каже, да в конце концов бери камеру і знімай. Ну от, то есть у мене це все простіше пройшло. Але ж я ще й не той блогер, хоча я вже ж там три-чотири роки знімаю все, але ж я не заробляю такі гроші, щоб там... <laughs> Ну, в общем, не такі. Але я щось не про це хотіла сказати. А, хотіла сказати, що от дехто кидає, а дехто... От ем, в мене подруга в Черкасах була Люда, Людмила Капуста. Я про її канал завжди розповідаю. Вона почалася війна, вона поїхала в Данію до сина. Ну, до сина. Але ж е, вона живе окремо, працює, заробляє, все таке. І в неї вона веде влог, ну, знімає. І дуже цікаві влоги на Ютубі. Але ж я от заходжу, дивлюся, а переглядів мало. Мало переглядів. От чогось не вистачає, щоб підтягнути оту аудиторію. А влоги дійсно цікаві, особливо ті, хто там любить готувати, вона багато готує. Для тих, хто Цікавиться країна, друга країна, і яке там життя, як там працюють, які там умови, які там лікарі. Оце все ж, це ж, ну, уявляєте собі, це ж, ну, це цікаво. А чомусь не йде канал так, як би хотілося. Ні, то, то в неї все перегляди, все понятно, монетизація включена, але ж переглядів таких, як хотілося б, немає. І людина не кидає. І от я впевнена, що десь якийсь влог вискочить отак, фу, і зразу підуть підписники. І все. Ну, я б так побажала їй, і буде все. І коли людина хоче, настирно, воно так все і буде. Так, я сижу ось ля-ля, а в мене собака стоїть в вікні, вже слюнями сходиться, е, у мене затемнені вікна, і вона не розуміє, це я приїхала чи не. Чого я не виходжу? Ні, вона машину знає, але чого я не виходжу? Так що все, хватаю ось свою воду, виходжу, хай вже собачка погавкає. Ну, ми ж з вами ще зустрінемося, бо ми ж ввечері будемо пити шампанське. От такий сьогодні стіл у блогерів.
Алкоголинь.
<laughs>
У нас дуже привід вагомий.
Вагомий, так.
Дуже вагомий.
Ну, тобто не просто так п'ємо.
Да. Це, звісно, надо.
Артемовське, брют.
Да.
Ну, це ж не просто так.
М-м. Але ми поки що не маємо права про це розказувати.
Да. Ну, все, відкривай. А дуже хочеться.
Да.
Ну, нехай всім хочеться.
Так, я ж теж хочу щось таке інтригуюче розказати.
Ну, давай.
Смішно все. І прям.
Да.
А що це я теж знімаю?
Ну що, Віка відкриває.
Це просто оборжаться.
Ну, звісно, в неї зйомочка отам, да. От з нас можна з двох оборжатися, це точно. Ач, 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 відкручує шампанське. Ой, ой, хорошо. Кеті, Кеті втекла.
Кеті, вибач.
Кеті втекла.
Ти будеш шампанське?
<laughs>
Іди. Ми тобі теж трошечки нальємо.
Да, Катруся, є повод. Ні, вона взривів не боїться, вона з дитин...
Я бачила, як вона не боїться взривів.
Ні, вона з дитинства ці салюти були в неї, все, вона, все хорошо.
Так, ну що, мам?
Вийшло?
Да.
Ох, і класно.
Вимикаємо камеру, щоб сказати тост.
Ага. Так. Віка пішла додому, а я думаю, де моя собака? Навіть не виходила. А ось, ось він, мій зайчик. Ось моя золота собака. Та, всім добраніч. Та, Катю. Боже, в нас тривога. Коли вони вже повиздохнуть? Ну, капець. Дванадцять ночі, тривога. Моя киця. Да, іди спать. Іди до себе спать. Всім добраніч.